Вітаю, я Нетті. Літо наближається до свого завершення, а Кі з SHINee вирішив потішити прихильників новим альбомом. Альбом називається
Gasoline.
І так само і називається головна пісня «Gasoline», кліп на яку зараз ми подивимось. Що це за голова гігантська? Ага, вона тримає куб, статую. Воу. Костюми, як завжди, це ж Кі. Дорого багато. Така пісня зразу інтенсивна з самого початку. Ну і костюми. <laughs> Та той весь в золоті, тут якісь перли. Так, це вже якийсь четвертий костюм. Ще кліп не встиг початися вже. Це з рогами нагадує мені Хель з Тора. З фільму Тор. В неї теж такі роги були. Цікаво, тут є сюжет, чи вони будуть весь час танцювати? <laughs> Пісня класна. Клітка з водою. Боже. Що це за куб, цікаво? Там знову якийсь сюжет, якого я не знаю. Стоп. Біле волосся, щойно було чорне. О, до мене щойно дійшло. Той костюм, там де він в клітці, як скелет. Прикольно. Це він на якійсь іншій планеті?
Цей костюм в золоті досить стильно виглядає. Що в нього там золото на, на лиці. Ну, хоча, звичайно, що це <laughs> любителі. Воу, що це було? Так, в нього були роги, тепер в нього вінок на голові. Все? Якось дуже швидко. Ну, типова я кожного разу в кінці кліпу казати, що він закінчився дуже швидко. Що можу сказати стосовно кліпу? Ну, насправді я трошки ним розчарована, так злегка, бо очікувала трохи більшого якогось там сюжету і якихось подій. А в основному тут просто всі танцювали, і Кі міняв що дві секунди костюми, антураж, і то він сам танцював, то з підтанцьовкою. Але костюми, мушу сказати, що класні. Насправді там дуже багато всяких деталей, ті корони, ланцюги і так далі. Ну, це дуже цікаво, насправді. Особливо мені був цікавий той костюм зі скелетом. Ну, вийшло досить класно. Взагалі, Кі дуже харизматичний артист, тому йому особливо там і нічого не треба, щоб зробити щось вау. Стосовно пісні, то я ще її не дуже добре розслухала, але вона так зразу з ходу дуже така насичена, активна, і, в принципі, вона мені сподобалась. Сподобався той головний мотивчик, який там звук як труби чи чогось такого. Цей мотив, він прикольний, мені сподобалося. І весь альбом я вже послухала перед тим, як знімати це відео. Стосовно моїх фаворитів, то можу назвати декілька пісень, які мені особливо сподобались і зразу з першого разу запам'ятались. Це Bond. Дуже цікава пісня. Вона мені чимось нагадала пісню SHINee Nightmare чи Nightmares. Коротше, оту я десь тут назву її лишу, ту пісню. Я б не сказала, що вона прямо подібна до неї, але є якісь такі, ну, якісь такі подібні вайби, я би сказала, до тої пісні. І деякі моменти, ефекти голосу, деякі мені нагадали, власне, цю пісню. Дуже її люблю. Рекомендую вам також її послухати. Також хороша пісня Villain разом з Jeno з N C T. Також мені, в принципі, сподобалося, особливо приспів там дуже запам'ятовуючий. Також дуже мені сподобалась пісня Burn. Прям Дуже сподобалася. І, і також мені зразу сподобалась пісня Another Life. Там була можливість голосу Кі розгулятися, скажімо так. Мені дуже подобається його голос, хоча він починав як репер в групі. І пам'ятаю, навіть в одному шоу за кордоном, здається, це було в Лондоні. Його спитали, чи він співак, він сказав, що він не співає, він тільки віжуал. Але насправді він дуже навіть і співає. І особливо останні роки він дуже сильно виріс в плані вокальному. Тому мені дуже подобаються такі пісні, де в повній мірі розкривається його вокальний потенціал. І також ще можу виділити пісню Proud, теж досить цікава така і по звучанню, і по сенсу пісні, наскільки я могла зрозуміти з того, що я почула. Взагалі мені дуже подобається сольна діяльність Кі. По суті, коли він її почав, я була вже прихильницею SHINee, тому, по суті, я бачила від початку першу пісню, коли він сольно випустив, пам'ятаю, і дотепер, як я вже казала раніше, він дуже виріс в плані вокалу, зараз він дуже впевнено звучить. Я насправді тішуся, що його сольна кар'єра зараз доволі успішна. Він дуже оригінальний артист, і мені подобається, що він завжди пробує щось нове, не боїться експериментувати, він завжди залишається на своєму, то стоїть на своїй позиції, ніколи собі не зраджує в плані творчості. Тому за це я його дуже поважаю. І, як завжди, рекомендую вам подивитися цей кліп і послухати альбом. Альбом насправді вийшов дуже годний, як, в принципі, і всі попередні, тому рекомендую вам його до прослуховування. І на цьому я з вами прощаюся. Дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, також можете поширювати це відео в інших соціальних мережах і бережіть себе, своїх близьких і побачимось в наступних відео.